Вітаємо вас, шановні користувачі інтернету. А сьогодні їх має бути дуже багато. Це і на порталі «Щоденний Львів» daily.lviv.ua, на сайті Львівського прес-клубу pressclub.lviv.ua, а так само в Ютубі, youtube.com/pressclublviv. Ви можете дивитися ці трансляції і потім їх обговорювати. Сьогодні марафон звіту продовжують депутати від партії регіонів пан Ігор Грещук і пан Василь Круць. Ми працюватимемо впродовж 15 хвилин, депутати розповідатимуть про свою роботу. Відтак, впродовж наступних 15 хвилин відповідатимуть на запитання журналістів, які в залі Львівського прес-клубу, Незалежного громадського прес-центру «Львівський вибір» цього майданчика цієї кампанії, або біля моніторів своїх комп'ютерів. Адресуйте нам запитання на адресу pressclublviv@gmail.com або lvivpressclub@gmail.com. Так само можете писати запитання на pressclub@pressclub.lviv.ua. Отже, починаємо роботу. Пане Грещук, прошу ваше слово, ваш депутатський звіт у тому форматі, який запропонував Львівський прес-клуб, а також проект у медіа Internews Network, який нам допомагає це здійснювати.
Так, я є головою фракції партії регіонів Львівської обласній раді Ігор Грещук. У фракції партії регіонів Львівської обласній раді входить 10 депутатів. Семеро із них обрані за партійними списками, троє – це депутати-мажоритарщики. Незважаючи на те, що партія регіонів представлена в обласній раді лише 10 депутатами, за період діяльності депутатського складу було зареєстровано 36 депутатських звернень у різні інстанції для вирішення проблем мешканців районів, за якими закріплені депутати. Зокрема, здебільшого звернення стосуються покращення житлових умов громадян, виділення коштів на ремонти доріг місцевого значення та ремонт шкіл, а також будівництва клініки відновлювальної медицини поблизу Львова. Усі депутати фракції партії регіонів у Львівській обласній раді проводили виїзні прийоми громадян, на які подекуди приходило до 100 осіб. Кожен депутат надає допомогу тим людям, які звертаються до нього. Загалом депутати від фракції партії регіонів за перше півріччя надали допомоги на суму 270 тисяч гривень. Кожен другий понеділок місяця фракція партії регіонів проводить відкритий прийом громадян у приймальній голови Львівської обласної ради по вулиці Винниченка, 16 в місті Львові. Зважаючи на те, що у склад фракції партії регіонів входять досить відомі Люди Львівщини, в нас в фракції є і керівник залізниці пан Богдан Піх, де є 65 тисяч працюючих людей. Є колишній губернатор Львівської області пан Сендега Олександр, є колишній голова Львівської обласної ради пан Сендак. Також в нас в фракції присутні такі депутати, як ректор університету життєдіяльності та безпеки пан Козяра. У нас є відомий футболіст пан Степан Юрчишин. В нас є, скажімо, голова облздороввідділу Львівської області пан Федоренко та головний лікар Стрийської лікарні пан Круць. В нас є власник і бізнесмен відомої торгової марки Львівщини, родинної ковбаски пан Олег Баран. Тобто фракція наша представлена досить якісним складом Львівській обласній раді. Можна сказати, найкращим якісним складом. І тому нам працювати в умовах Львівської обласної ради, зважаючи на те, що низка депутатів Львівській обласній раді, ідучи в депутатство, мали графу «тимчасово не працюю», є дуже важко. Але за підтримки депутатів фракції партії регіонів було побудовано відповідно відбудовано, вірніше, кілька церков у Турківському, Яворівському, Буському районах, три лікарні Львівської області в Турківському і Кам'янко-Бузькому районах за підтримки депутата Козяра отримали інкубатори для передчасного народження дітей. А школа в селі Кам'янобрід Яворівського району, комп'ютерні класи та шкільне приладдя. За підтримки депутата Піха Богдана Петровича відновлено дорожне покриття у віддалених районах Турківського району. Виділені кошти сім'ям, у яких згоріла хата в місті Турка. Депутат Федоренко вніс до обласної ради пропозицію по будівництву клініки відновлювальної медицини у місті Пустомити, а депутат Юрчишин допомагає у відновленні спортивних класів у Городоцькому районі. Голова фракції партії регіонів, тобто я, у Львівській обласній раді організував, депутат Львівської обласної ради, організував у Буську постійно діючу приймальну та сприяю випуску газети.
Окрім цього, я завжди допомагав і допомагаю воїнам-афганцям в Буському районі. Я організовував також позови від дітей війни, яких в Буську подано понад 1000, і частина з них вже, скажімо, є на виконанні, оплачуються конкретно гроші. Але при попередній владі ці речі не робилися, а зараз, хоча і з трудом, так скажімо, гроші людям виплачуються. Ну, якщо взяти по депутатській роботі і сказати, що 36 звернень від депутатів нашої фракції є дуже мало, то хочу сказати, що в нас є ціла низка звернень, які ми не оголошували на Львівській обласній раді, а направляли їх від депутата напряму. Ну, до прикладу, скажімо, мною була направлена звернення до голови обласної ради стосовно реабілітаційного центру «Ваша надія» про виділення коштів, де йдеться про реабілітацію алко- і наркозалежних. Львівська обласна рада прийняла відповідну програму, але, як правило, в нас в Львівській обласній раді такі програми діють ну, на друк буклетів, ще чогось, але не на конкретні речі. Тому ми якби пропонуємо конкретику. Також я стосовно роботи Львівської обласної ради, яка дуже часто проходила не в правовому полі, робив звернення як до президента України пана Януковича, так до прем'єр-міністра Азарова, міністра внутрішніх справ Могильова. От, наприклад, про порушення було таке звернення від 03.04.11, 03.04/11 від 7 квітня 2011 року про порушення законності окремими представниками Львівської обласної ради. Стосовно цього звернення мені з Генеральної прокуратури відповідно надходила інформація, з адміністрації президента. Львівська обласна рада чітко діє, Львівська обласна державна адміністрація, в яку було скеровано ці документи, чітко давала відповіді на питання, що питання висловлення, от, допустимо, питання висловлення недовіри обласною радою, як зазначено у вашому зверненні, президентові України, окрім окремим міністерством України, заступникові начальника головного управління МВС України не належать до компетенції обласних рад, оскільки згідно частини 1 статті 9 Закону України про державну службу правовий статус президента Членів Кабінету міністрів України регулюється Конституцією та спеціальними законами України. Статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні чітко визначено повноваження обласних рад, зокрема питання щодо вирішення виключно на пленарних засіданнях Львівської обласної ради. Вирішення зазначених питань не віднесено даним законом до компетенції обласної ради. До чого я веду? Що дуже часто Львівська обласна рада працювала в холосту, тобто тратилось дуже багато часу, але в правовому полі це означає, що вона працювала поза межами правового поля. І таких випадків було багато. Я звертав увагу і на недоцільність проведення, скажімо, позачергової сесії, яка відбулася 28 квітня, і яка, я вважаю, була передумовою цих, скажімо, скандальних подій 9 травня, які відбулися у місті Львові. Тобто це були провокативні рішення. І що саме головне, що з цього приводу я знову ж таки звертався до керівництва держави і до Генерального прокурора. Я отримував конкретні відповіді, я вам пізніше можу їх надати, з адміністрації президента України, з Генеральної прокуратури. Відповідно, в кінцевому варіанті ніхто сьогодні не озвучує таких фактів, що, скажімо, от є відповідь з Міністерства внутрішніх справ, що стосовно подій 9 травня, от читаю дослівно, повідомляю, що за фактами протиправних дій, учинених у місті Львові 9.5.11 року органами внутрішніх справ до адміністративної відповідальності притягнуто 17 осіб, із них двох за вчинення правопорушення, передбачено статтею 185 злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону військовослужбовця.
Пане Грищук, але це звіт Міністерства внутрішніх справ про їхню роботу, про затримання. Ви ж про свою.
Так, але це все відбувалося після, якби, моїх звернень. І в кінцевому варіанті я хочу...
Тобто ви звернулися після того затримали, так?
Ні, це десь було підсиленням тої ситуації, яка якби в місті Львові частково спускалася на тормозах. Але ніхто сьогодні не говорить про той факт, от є відповідь прокуратури Львівської області, що це скандальне рішення 114 від 28 квітня 2011 року, яке було прийняте по 9 травня і спричинило ці події, також читаю дослівно. Принагідно повідомляю, що 8.07.11 року Львівським окружним адміністративним судом Оголошено рішення про задоволення позову прокурора області про скасування рішення Львівської обласної ради номер 114 від 28.04.2011 року як незаконного.
Пане Грещук, добре, дивіться, 14 хвилин збігло, ви прозвітували, задали 9 травня, можна ще 17 вересня, 22 червня, День російського флоту і т.д. То багато ще дат є, але звинувачують часто «Свободу» в тому, що вона займається політичною діяльністю, а не соціально-економічними справами. Давайте використаємо цей час, ще є 2 хвилини для соціально-економічних справ, для звіту депутатського, а відтак перейдемо до запитань журналістів із інтернету. Чекаємо на ваші запитання за адресою PressClub вухо, pressclub.lviv.ua. Прошу.
Ну, я хотів би передати слово пану Круцю, це головний лікар Стрийської районної лікарні, тому
Тільки не кажіть, скільки вмерло, скільки вижило, кажіть про депутатську роботу.
Дякую. Ну, ви не знаєте, скільки вмерло, скільки вижило. Я хочу сказати, що я обраний в мажоритарному 54-му округу Стрийського району. Обираюся я депутатом втретє. Я вже два скликання був депутатом обласної ради. Одне скликання, третє по черзі. Я був головою комісії з охорони здоров'я і соціального захисту, працювали ми. Тому, йдучи на вибори, я чітко знав, куди я йду, чого я йду і що я хочу в обласній раді зробити. Своїм виборцям я не обіцяв багато, не обіцяв, що набудую школи, садочки і стадіони, тому що це питання господарське і це питання плану соціально-економічного розвитку. А те, що, як я бачу, роль депутата в обласній раді, це дійсно, оскільки я вважаю себе більш господарником, ніж політиком, то я робив наголос на вирішенні питань господарської діяльності. І в основному це стосується медицини, оскільки я вважаю, що фахівець, я вже 24 роки головним лікарем районної лікарні великої. І маючи такий досвід, я пішов в комісію з охорони здоров'я, материнства і соціального захисту, яка сьогодні працює в обласній раді. Зважаючи на те, що я був висунутий, підтриманий на виборах партії регіонів, я працюю в фракції партії регіонів. Тому я б хотів перше, ніж прозвітувати, що я зробив, що ми зробили, наголосити на тому, що і в нашій фракції, і в комісії. В комісії у нас всі партії представлені, але ми виробили, звичайно, що спільна думка така, виробили таку тенденцію наших звернень, виступів, зауважень, коли ми довіряємо одній людині Представляти інтереси. Наприклад, у фракції нашій це пан Ігор Грещук. Перед кожною сесією ми в процесі підготовки до розгляду питань розглядаємо ці питання на нашій фракції і тоді кажемо, хто буде виступати, один чи два чоловіки, щоб це не було, скажімо, такі виривання мікрофонів один другого, хто швидше щось хоче сказати. Це вже практика мого досвіду в обласній раді попередніх скликань ні до чого не приводить, хіба до затягування розгляду питань на сесії, коли всі повторюють одне і те ж і з різних фракцій, з різних партій, і кожен перед мікрофоном хоче показати себе. Якщо такі питання розглядаються, які вже розглянуті попередньо на комісіях, то це можна швидше розглянути і не показувати, скажімо, свою ерудицію по всіх питаннях. 50 питань на сесії неможливо кожному депутату бути фахівцем по прийняттю кожного питання. Звичайно, що там десь третина питань – це недовіра всім органам влади, які на сьогодні, я також відношуся критично, тому що сьогодні є влада, яку народ обрав, яка має свою, скажімо, свій напрям, свою політику, яку вона, скажімо, впроваджує, і тому треба, ну, влада є влада, тому треба працювати перше, а потім вже, ну і зрештою, що там буде рішення сесії обласної ради про те, щоб, скажімо, відставку президента чи прем'єр-міністра. Ну, це несерйозно. Але те саме у нас на комісії медичній, знову нагадую, що це різні політичні партії, але в нас є цілком взаєморозуміння і ті інтереси, які ми відстоюємо сьогодні по соціальному захисту наших мешканців, і по охороні здоров'я, по розвитку матеріальної бази. Ці питання знаходять підтримку у всіх, і ми це доручаємо виступати від нашої комісії, голові комісії пану Богдану Чечотці, котрий це доводить до депутатів. Оці, знову ж хочу сказати, виступи від мікрофонів під час сесії, видно, свідчить про те, що не всі депутати приймають участь в попередній підготовці питання до розгляду сесії. І коли виступає голова фракції чи голова комісії і каже, що питання пропоную підтримати і проголосувати, тут починають обговорювати ті самі члени тої комісії, котрі виносили це рішення і починають вносити якісь пропозиції і так далі. Це неконструктивна робота, і думаю, що над цим ми вже говорили про це і з заступниками, так десь попередньо, що це треба десь врегулювати, щоб ми не тратили марно часу, бо кожен з нас десь має роботу, кожен має навіть і свій той округ, де він має працювати, а не просиджувати в сесійній залі кілька днів, щоб ці питання обговорювати.
По роботі на округу в мене є фіксований один день прийому, це понеділок, третій понеділок кожного місяця, але я не роблю різниці в прийомі громадян, оскільки я людина загальнодоступна в районі, в мене є, скажімо, кабінет головного лікаря. Якщо людина приїхала з села і хоче на прийом попасти, я ніколи не відмовляю, коли б це не було, чи зранку, чи після обіду, і в будь-який час, в будь-який день, який людина приїхала. Раз вона приїхала, значить, в неї є проблеми, вона хоче попасти на прийом і своє щось сказати.
Пане Круць, дякую. Вже 21 хвилина. Ми вже так дали вам розлогу, розлогіше, ніж це передбачено було. Запитання у журналістів є у нас до депутатів? Немає запитань. Журналісти мені показують, що немає запитань. Я не бачу запитань також і в мережі, ні на Фейсбуку, ні на Твіттері, ні на Ютубі, ні за адресою pressclub, вухо pressclub.lviv.ua. Незрозуміло, чому така невисока активність. Давайте перейдемо до тих аспектів конкретної соціально-економічної роботи, зробленої депутатами від фракції партії регіонів, вами персонально за той період, що минув. Яку ініціативу на місцевому рівні соціально-економічну, про яку ви не встигли сказати, зроблено вами?
Якщо дозволите, я продовжу, бо це я залишив був на завершення, але я хочу сказати, так, ну, тому я хочу нагадати, що у процесі роботи, ну, приблизно за цих півроку останніх, я особисто приймав участь і активно в слуханнях з питань формування бюджету області, про розподіл коштів на організацію ремонту автомобільних доріг.
Так. То треба було з цього розпочинати. Так.
Ця проблема у нас була дуже гостра, це питання вирішується зараз.
Ви коли кажете, брали участь, ви ініціювали рішення.
Так.
Яка ваша була участь? Чи ви були одним із?
Ми були одним із питання ініціювання рішень по прийняття програм медичних, що стосується лікування хворих на цукровий діабет, лікування хворих з вірусними гепатитами. Ми це зробили звернення і в Кабінет міністрів, і в наше міністерство, і на обласну раду подавали наші програми, які ми розробили в нашій комісії. По лікуванню хворих нефрологічного профілю, по гемодіалізу, по гемофілії у нас проблема дуже велика в області, де виділення медикаментів. І нам це вдавалося зробити, звичайно, не в тій повній мірі, які це потребує.
Тобто ви це ставите в заслугу собі як депутата і вашій фракції.
Але
Правильно я зрозумів?
ну, заслуга наша разом, ми не можемо кожен себе брати.
Разом це чия ще?
Так. Чи я ще нашої комісії медичної і фракції, в якій я працюю.
Дякую. Пане Грищук, до вас як до керівника фракції партії регіонів у Львівській обласній раді запитання. Вчора у нас була відеопрес-конференція, яка відкривала старт, відкривала двотижневий марафон звітів депутатів місцевих рад. І, зокрема, говорилося про те, що сьогодні влада, центральна влада, Обмежує ініціативу місцевого самоврядування, обмежує місцеву владу, і насправді депутати місцевих рівнів дуже мало можуть чогось реально зробити без того, щоб не погоджувати ці справи з виконавчою структурою владною. Ваша оцінка цієї тези?
Ну, скажу коротко, що це не відбулося вчора. Така, скажімо, ситуація в країні будувалася 20 років. І якщо на місцевому рівні в пострадянський період залишалося біля 60% коштів, то на сьогоднішній день на місцях лишається там в межах 20% коштів.
Тобто кожна влада хотіла всю владу централізувати.
От забрати собі, централізувати. І це є проблема не сьогоднішньої влади, а всіх попередників, які працювали в цьому напрямку.
Що залишається місцевому самоврядуванню? Погоджуватись з тим і думати депутату обласної ради, як потрапити до парламенту, щоб мати більше важелів, повноважень, чи як?
Ну, взагалі, я думаю, що з цього приводу треба, щоб в Верховній Раді була чітка більшість, і ця чітка більшість все-таки, я думаю, дійде до централізації розподілу коштів, і частину з цих коштів передадуть на місця. Але це може відбутися і при зміні законодавчому, тобто повинні проходити реформи, які дадуть в кінцевому результаті повернення коштів на місця.
Пане Круць, ви такої ж думки з цього приводу, як і керівник фракції?
Так, тому то я як працівник бюджетної сфери це гостро відчуваємо, ото недофінансування, яке десь там йде централізований розподіл, закупівлі і так далі. Дали би на місця, ми б знали, що з тим робити.
Дякую. Немає запитань від журналістів? Немає, так? Я хочу нагадати користувачам інтернету на порталі «Щоденний Львів» daily.lviv.ua, lviv.ua, на сайті Львівського прес-клубу pressclub.lviv.ua, а так само в Ютубі, в соціальних мережах Facebook, Twitter і Google+. Що цим звітом, який ви зараз побачили або в онлайні наживо, хто дивився, або побачите в запису, бо у всіх соціальних мережах і на тих сайтах, про які я згадав, цей відеозвіт буде викладений, розміщений. Цим звітом розпочинається обговорення звіту. Тобто це не кінцевий звіт. Ставте запитання до депутатів, до керівника фракції партії регіонів Львівській обласній раді пана Ігоря Грещука, до депутата Львівської обласної ради від партії регіонів, головного лікаря Стрийської районної лікарні пана Василя Круця. І ми сподіваємося, що ви знайдете можливість і час відвідувати соціальні мережі і давати відповіді на ті запитання, які до вас будуть там викладені. В такий спосіб цей діалог продовжуватиметься не тільки 2 тижні, але й місяць і надалі. Ми хочемо, щоб не тільки звітно, навіть не так, ми хочемо, щоб не тільки виборча кампанія мала великий розголос і великий інтерес у виборців, але щоб мала бодай в кілька разів, але розголос і вагу звітна кампанія депутатів. І цього, напевно, хочуть всі депутати, так? До речі, на останку запитання.
Так.
Депутат обласної ради Дубневич зареєстрував проект резолюції чи проект рішення про те, що зобов'язати всіх депутатів звіти робити. Ви щось знаєте про цей проект чи ні?
Так, читав.
Читали?
Читав.
Ваш коментар.
Я думаю, що це само собою життя нас заставляє спілкуватися. При кожному виїзді, наприклад, в село, я зустрічаюся з людьми, це вже є звіт свого роду. Підійшли до магазину, підійшли до народного дому чи до медпункту амбулаторії, де я приїхав, пару людей, почав з ними діалог, підходять ще люди, і вже є 10-15 чоловік, котрі знають мене, і ми з ними говоримо. Офіційно звіти такі робити, збирати людей по селах, це ми ще не практикували, але думаю, що воно не дасть такого діалогу, тому що вони послухають нас і підуть.
А головне в цьому рішенні пропозиції Дубневича — це зустрічатися по селах.
А коли контакт,
Так я зрозумів чи ні?
ну, звітуватися перед людьми по селах. А так,
Ну, з цього приводу я на початку сказав, що ми проводимо якби виїзні такі зустрічі, прийом громадян, де, скажімо, в Піха в Турції було під 100 людей.
Пане Грещук, ваш.
Тобто це свого роду якби і зустріч, і звіт, бо люди приходять з проблемами, і ці проблеми треба вирішувати. І ми стараємося їх вирішувати. Тому, ну, кожен депутат хоче вирізнитися якоюсь ініціативою, яку ми вже давно робимо. Тобто в мене працює громадська приймальна від початку моєї каденції кожен день. У мене люди приходять кожен день. Тому
Користуючись нагодою, можете назвати адресу, телефон своєї громадської приймальні, пане Грещук.
в місті Буську, я сказав на початку, місто Буськ Львівської області. І в нас
Ну як, я прийду в Буськ і скажу, от громадська приймальна пана Грищука.
площа ринок 26.
26. Більше нічого не треба.
Так.
Це на першому поверсі.
Ні, на першому поверсі.
А телефон який там, пам'ятаєте? А бачите, не пам'ятаєте телефон своєї громадської приймальні?
Ну я 2, 19, 18, пам'ятаю.
Код тоді.
2,64 код.
264.
032 64 код.
Добре, дякую за те, що ви пам'ятаєте адресу і телефон своєї громадської приймальні. І будемо сподіватися, що це будуть пам'ятати і виборці, зокрема і в Буському районі. І до вас можуть приходити тільки виборці вашого виборчого округу, чи можуть звертатися інші, як до керівника фракції партії?
Можуть звертатися інші. Я от, допустим, при зустрічі в Золочеві, знову ж таки, бачучи проблеми по лінії МВД, робив звернення до прокурора Львівської області і до керівника, начальника головного управління МВС, де є результати, де є чіткі висновки, тобто певні посадові особи Золочівського району МВС наказані і так далі. Тобто ми не тільки, як в нас говорять, захищаємо нашу владу і нашу міліцію. Ми ще, крім цього, де треба їх критикувати або натиснути і відновити справедливість на Львівщині, ми це робимо.
Добре. Як ви захищаєте нашу владу і міліцію, як ви їх караєте, про це ми довідаємося в обговоренні, яке буде в соціальних мережах, а також на порталі «Щоденний Львів» і на сайті Львівського прес-клубу, а головним чином в соціальних мережах Facebook і YouTube. На все добре. Ми наступну нашу прес-конференцію звіт депутатів Львівської міської ради від фронту змін Михайла Хміля і Ярослава Музички розпочнемо наживо трансляцію о 10 годині 45 хвилин. До зустрічі.